Луки, другий розділ, з 25 по 32 вірш. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна й побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Святим Духом, що він не побачить смерті, допоки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм. Він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». Давайте побачимо в цьому уривку дію Святого Духа в житті Симеона. Ми читаємо з вами, що, по-перше, Симеон був праведною людиною, тож він був народжений згори. Дух Святий народив Симеона згори. По-друге, ми з вами читаємо, що Дух Святий перебував на Симеоні, тобто Симеон був помазаний Духом Святим для певного служіння Богові. Дух Святий сказав Симеону, що він побачить за своє життя Месію, який прийде в цей світ. В певний день Дух Святий відкрив Симеону, що він має йти до храму. Коли Симеон прийшов за Духом Святим у храм, то Дух Святий вказав йому на конкретного немовляту, якого батьки принесли у храм, щоб зробити за Божим законом. І потім, коли Дух Святий відкрив Симеону, що це немовля і є Месія, Дух Святий сповнив Симеона, і він починає пророкувати і каже пророцтво щодо Ісуса Христа, щодо Месії. І потім він каже пророцтво, яке стосується Марії, мами Ісуса Христа. Тобто ми бачимо в цьому уривку, ми бачимо дуже яскраво, як Дух Святий діє в житті віруючої людини, приводячи її до Ісуса Христа. Ми з вами не можемо прийти до Ісуса Христа без Духа Святого. Ми з вами не можемо зростати в Ісусі Христі без Духа Святого. Ми з вами не можемо побачити Ісуса Христа щодня у своєму житті без Духа Святого. Це не просто питання нашого інтелекту, це не просто питання часу, який ми виділяємо в своєму житті для того, щоб читати Слово Боже. Це питання Духа Святого, який торкається нашого серця для того, щоб відкривати нам Слово Боже, для того, щоб розширювати наш розум, наші емоції, нашу логіку, змінювати їх, може, знаєте, відроджувати їх з мертвого стану до живого стану, духовно живого стану, для того, щоб відкривати нам Ісуса Христа.
Слава Господу за те, що Дух Святий діє в житті кожного з нас, щоденно діє в житті кожного з нас, відроджуючи нас для того, щоб ми з вами могли побачити Ісуса Христа. Тому що бачити Ісуса Христа – це значить бачити Бога, це значить наповнюватися Божою славою, це значить бачити нове життя і сповнюватися новим життям, сповнюватися новою мотивацією і сповнюватися правильним баченням взагалі реальності, в якій ми живемо. Тож будемо з вами цінувати цю дію Святого Духа, будемо з вами благоговіти перед Духом Святим, будемо з вами дуже уважно слухати все те, що Дух Святий каже нам. А як же нам це робити? Ми це не можемо робити без того, що ми з вами будемо щоденно поглиблюватися у Слово Боже. Людина не може чути Господа Духа Святого на повну силу, якщо її розум не поглиблюється в Слово Боже. Будемо з вами читати Слово Боже, будемо читати разом, будемо читати окремо, будемо з вами молитися, будемо з вами уважно слухати Духа Святого для того, щоб нам з вами сповнюватися Божим откровенням, для того, щоб нам з вами сповнюватися Божою силою, для того, щоб нам звикати з вами до голосу Духа Святого. Ми з вами прийшли в цей світ, не розуміючи голосу Духа Святого. Нам, як немовлятам, як дітям, треба вчитися розуміти мову батьків, мову середовища, в якому вони живуть. Ми з вами живемо в середовищі, ми з вами народжені згори, живемо в середовищі спілкування з Господом, в Божому середовищі, в середовищі Трійці. Тож нам треба вчитися розмові, мові Трійці, для того, щоб ми з вами могли б слухатися Господа і жити за Його законом, жити за Божим життям. Тому нам треба з вами читати Слово Боже, для того, щоб Дух Святий, Його мова, Його розмова, Його принципи, Його ідеї, ідеї Божого життя, закони Божого життя, вони б сповнювали наш розум. Тож будемо з вами дуже уважні до голосу Духа Святого, будемо з вами зростати. Нехай Дух Святий вчить нас розуміти Його голос, розуміти Його голос через своє Слово, для того, щоб ми з вами жили в повноті Божого спілкування, в повноті спілкування з Богом, щоб наше життя з вами відроджувалося, щоб ми з вами бачили в цьому світі і розуміли в цьому світі те, що можуть бачити та розуміти тільки діти Божі, яким відкриває Дух Святий свою істину. І нехай Слово Боже благословляє в цьому кожного з нас.